Вода з екологічно чистих джерел торгової марки «Аляска» представляє екологічно чисті міста планети у програмі «Еко-Сіті». Місто Казка, місто Мрія, неповторне сонячне Маямі. Розташоване на південному заході штату Флорида на узбережжі затоки Біскейн. Населення Маямі понад чотириста чотири тисячі чоловік. Основна територія міста знаходиться або на узбережжі затоки, або на природних чи штучних бар'єрних островах, на найбільшому з яких розташований Маямі-Біч – сорок кілометрів чистого білого піску та теплих вод Атлантичного океану. Таке красиве місто – заслуга представниці прекрасної статі. Маямі заснувала Джулія Датол з Клівленда. Вона купила тут маєток, що згодом виріс у велике поселення. А у тисяча вісімсот дев'яносто шостому році Маямі офіційно здобуло статус міста. Усіх принад не злічити, адже зараз Маямі – це культурний і діловий центр Карибського регіону, найвідоміший курорт у світі, центр розваг, зіркових раутів та морських круїзів. Своїм теплим та м'яким кліматом Маямі завдячує течії Гольфстрім, яка протікає лише за двадцять чотири кілометри від берега. Місто поділене на квартали із самоврядуванням, найвідоміший з яких – ар-деко. Саме тут зосереджені богемні споруди у стилі модерн, численні музеї та галереї. Влада Маямі дбає і про природні осередки. Вражаюче шоу дельфінів та морських левів можна побачити в океанському акваріумі. Пейзажами Африки охоче милуються в природному зоопарку «Країна левів». У національному парку Еверглейдс мешкають рідкісні екзотичні птахи. Площа Маямі складає понад сто сорок три квадратних кілометрів, з них більше п'ятдесяти квадратних кілометрів – це вода. І під землею міста теж є великий водоносний горизонт – природна підземна ріка, яка тягнеться від округу Палм-Біч до затоки Біскейн. Більшість питної води в районі Маямі видобувається саме з цього джерела. В якому місці України ви б не жили, ви завжди можете пити екологічно чисту воду торгової марки «Аляска». Аляска видобувається тільки з екологічно чистих джерел. Замовити воду «Аляска» в усі міста нашої країни можна у єдиного національного оператора доставки води додому та в офіси компанії «Нова».